Це інформаційний ранок на Суспільному, це Суспільне спротив. Зараз поговоримо про те, як стали українці донатити на ЗСУ, чи змінилися ці суми. Ну, 1525 гривень в середньому донатять українці на Збройні сили України. Це вдвічі менше, ніж рік тому. Про це свідчать результати опитування комунікаційної агенції «Postmen». Дослідники опитали орієнтовно 80% українців, які залишились в Україні, та близько 20% тих, хто виїхав за кордон після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Згідно із опитуванням, чим старший опитуваний, тим менша сума його пожертв. Молодь готова віддавати найбільше. Загалом 93% українців упродовж року донатили на ЗСУ. Тож говоримо далі більше про цю мотивацію для донатів.
Найбільше опитаних українців донатять на Збройні сили України через бажання допомогти військовим та пришвидшити нашу перемогу. Це 68 та 66% респондентів відповідно. 44% людей хочуть змінити ситуацію на краще, відчувають співчуття до постраждалих та моральний обов'язок по 41% опитаних. Серед інших причин, чому українці донатять на Збройні сили України, також називали патріотизм, бажання допомогти державі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Олена Гашинська, операційна директорка благодійного фонду Markus Foundation. Це неурядова організація, що займається забезпеченням, розвитком та підтримкою 47-ї бригади. Пані Олено, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, як зараз ваш фонд збирає кошти для допомоги Збройним силам України? Чи можна якось порівняти, швидше потреби закривалися раніше чи зараз, чи змінилось це?
Ну, звісно, це дослідження, воно правдиве, бо раніше ми могли там за... Я пам'ятаю, перший раз, коли ми збирали на пікапи, це було в червні, в травні минулого року, і ми тоді зібрали 51 мільйон доларів за 4 дні. Зараз, звісно, такі вже збори, це неможливо. Але я хочу зробити акцент на тому, що це, знаєте, це не зрада, це не те, що люди там перестали там хотіти перемоги, перестали якось вкладатися, просто люди більше стали жити, більше фокусуватися на своєму житті. І якщо про це говорити, то говорити не з точки зору все пропало, а з точки зору того, що просто тепер потрібно більше людям нагадувати, більше робити акценти, більше розказувати, більше вводити в курс справ того, чим займаються, власне, благодійні фонди, чим займаються військові частини і окремі підрозділи. Тобто більше вводити це в контекст.
Пані Олено, от я озвучу суто з моїх власних спостережень. Раніше, коли якийсь благодійний фонд чи будь-який волонтер хотів назбирати на якусь потребу, він просто оголошував про збір, про цю потребу. Зараз я бачу, вже змінилися трошки ніби підходи до збирання цих коштів на потреби. Наприклад, я гортаю Інстаграм, і мені трапляється дуже часто там скиньте 200 гривень, візьміть участь у розіграші срібної прикраси чи там коробки косметики, і ви, можливо, отримаєте подарунок, і от назбираємо на потребу для військових. То як змінилися підходи, можливо, зокрема, у вашому благодійному фонді, і взагалі, які ви помічаєте тенденції, як почали збирати кошти, чи змінилися оці способи, методи?
Ну, дійсно, зараз треба більше стимулювати і стимулювати подарунками в тому числі, але як показує наше особисте дослідження, ми теж проводили дослідження серед наших донаторів, то на них наявність подарунку не впливає. Набагато більше впливає те, на що ми збираємо, яка в цьому терміновість, тобто на що і хто. Це набагато важливіше, ну хто збирає, це набагато важливіше, ніж якийсь заохочувальний подарунок. Хоча це теж може бути додатковим стимулом, тому ті, хто зараз збирають, волонтери, вони це використовують. В цьому немає нічого поганого, і якщо це працює, то чому ні?
Скажіть, пані Олено, а як ви вважаєте, українці стали донатити загалом менше, чи вони стали донатити менші суми? Бо це різні поняття, як на мене.
Я вважаю, що і те, і те разом взяти. Тобто і загалом менше, і менші суми, бо наш інформаційний простір сильно змінився. Тобто, якщо раніше на повістці дня була тільки війна і тільки військові дії, то зараз трошки змінився інформаційний контекст. І через це фокус людини, він вже розмивається. Зараз люди думають не тільки про війну, що передбачувано, що нормально, і нам просто треба пристосовуватися, працювати в нових умовах. Це нормально, ми пристосовуємось.
Пані Олено, які найбільші суми, які найменші вам скидають на фонд?
Ви знаєте, нема такого, як найменше. Буває таке, що і 20 гривень скидають. Найбільша сума у нас останній був дуже великий донат, ми не знаємо від кого, 150 тисяч доларів. Тобто зараз ми намагаємося задіяти закордонні джерела, да, скажімо так, впливати якось, робити там інформаційні кампанії, щоб збирати за кордоном. Але і продовжуємо говорити про війну в Україні для українців.
Станом на тепер донати українських громадян, наскільки вони важливі, наскільки вагомою залишається їхня роль, і як ви вважаєте, що потрібно зробити, аби ця тенденція допомоги від простих звичайних людей Збройним силам України збереглася?
Я думаю, що ця тенденція буде зберігатися, просто про це потрібно говорити, можливо, знаєте, там, щоб більше лідери думок про це говорили. Не тільки лідери думок, які пов'язані безпосередньо з війною, а лідери думок в тому ж Інстаграмі, б'юті, фешн і так далі. Тобто, щоб це не зникало з повістки кожного дня, просто кожен день донати. Я іноді навіть сама по собі помічаю, що я можу просто забути. Не те, що я не хочу, а я можу просто забути. Коли я бачу це в стрічці, нагадування, що зробіть донат, ось такий-то, такий-то є збір, то я це роблю. Тобто я думаю, що тут проблема не тільки в людях, а й в фондах-волонтерах в тому числі, що ми теж стали трошки менше активними, там стали, скажімо так, більше стіснятися. Да? Треба ні, треба так само нагадувати, так само часто, менше злитись, да, на людей, що вони там менше донатять. І робити це не через агресію, а через розуміння і через нагадування.
Дякую, пані Олено, за цю розмову. Бажаємо, щоб не було проблем зі збором на важливі потреби для наших військових. Це була Олена Гашинська, операційна директорка благодійного фонду Markus Foundation. Ми продовжуємо говорити про тенденцію до зменшення кількості і якості, якщо можна так сказати, донатів від українців. Зараз з нами на зв'язку Андрій Козінчук, військовий психолог і ветеран АТО. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Привіт, я військовослужбовець, я вже знову не ветеран.
Знову військовослужбовець. Добре, виправимо наш титр і запам'ятаємо. Дякую, пане Андрію, за те, що виправили. Пане Андрію, говоримо про те, що українці стали менше донатити, принаймні про це свідчить дослідження Postmen. Ну і, власне, попередня наша спікерка Олена Гашинська зауважила, що стали меншими суми і взагалі частотність цих донатів. З чим ви це особисто пов'язуєте?
Та з тим, що ми взагалі не маємо донатити. Ну, це не дуже окей, розумієш? Ну, от, Допомога суспільства говорить про те, що, ну, держава не спроможна це забезпечити. І для мене це, ну, коли я прошу щось для свого підрозділу, це такий сором, це така діч. Ти би знала, просто капець. І, ну, перше, це, мабуть, здоровий глузд. Друга причина, як би це не було сумно, Збройні сили України дуже кльово роблять свою роботу. Ну, великі міста, Київ, Дніпро, Львів, там нема війни, і слава Богу. І коли ти знаєш, що, ну, в тебе все окей, ти налагоджуєш своє життя і, ну, вже все, прощай, любов ЗСУ. Ну і таке, що чому взагалі донатять? Тому що це можливість бути дотичним до вирішення великої проблеми. Коли ти знаєш, що ти дотичний, що ти вирішуєш, ти це робиш. Коли в тебе перестає це відчуття, а це перестає відчуття, коли в тебе життя збиває на якісь нормальні штуки, то ти перестаєш це робити. Ти не відчуваєш, що це твоя історія. І це сумно. Розумієш, тут штука в тому, що та людина, яка донатить, вона робить собі добро. Ну, бо має виділятися дофамін при цьому. Відкашила якусь суму, от, там, відмовилась від там умовної кави, хоча я проти, щоб люди собі в чомусь відмовляли. От, і тобі стало круто. В тебе піднявся, ну, там рівень, типу, воу, я живу не дарма. А насправді нічого такого немає. Сумно.
То військовим соромно, так? Оце те, що вони відчувають, коли здатні, ну, коли змушені просто просити про якісь донати, так?
Yes. Да, відчуваю себе шматком лайна.
А чому зникає оце відчуття дотичності? Як можна жити в державі, яка воює проти агресора, не перебувати на фронті, але втрачати відчуття дотичності?
Це коли ти знаєш, ну, ти просто щойно описав, ну, здорову психіку, що ти в безпеці, але ти усвідомлюєш, що твоя держава воює, є небезпека, є загроза. А у людей трохи інші бульбашки. Тобто вони не відчувають, не бачать, вони не дивляться. Ну, є дві категорії громадян, ті, які постійно дивляться новини, і ті, які взагалі це не роблять. Потому що це токсично. І вони, ну, створюють свій світ, свою бульбашку, яка для них буде добре, і віддаляються від цієї реальності. Ну, якщо в мене на городі немає снаряду, значить і війни немає, докажи мені інше. От і все. І ти знаєш, тут така штука, Мені би не хотілося, аби у Львові гриміли якісь снаряди, чи Київ постійно щось прилітало. Мені кайфово, коли люди ходять, гуляють, п'ють каву, посміхаються, кохають. Але, знову ж таки, на жаль, поки що це все тимчасово. Ну, бо я не можу гарантувати, що ми от все, завтра ми виграємо.
Як ви вважаєте, пане Андрію, от з цим треба щось робити? Чи просто змиритися і хай все буде так, як буде? Є активна меншість, є частина, яка пасивна, і просто залишити? Чи треба людей якось переконувати, от як казала наша попередня спікерка Олена Гашинська, якусь більш промоції, більше звертатися до людей, більше пояснювати?
Я з Оленою повністю погоджуюсь, вона красава. Дивись, так от лишати не можна. По одній простій причині. Ми не стягнемо ще цю війну. Ну, слухай, у нас два мавіка полетіло, і все, і ми сліпі. Був прильот, пару пікапів вийшло зі строю, все, ми сліпі пішоходи. Такі собі воїни, знаєш. Тобто війна – це дуже дорого, і ми поки що не стягуємо. Друга штука, що це потрібно не тільки для Збройних сил, але й для самих людей. Навіть якщо у вас немає можливості підтримувати фінансово, дуже важливо, аби ви були долучені. Психологічно, соціально, робити акції, малювати малюнки, я не знаю, плести сітки, бути дотичними. Воюють не Збройні Сили України, воює вся Україна. Росія пішла війною не на Збройні Сили України. Русня дирява пішла війною на Україну. І дуже важливо, аби ми, ну, тримали цю штуку. Тому тут питання не в тому, розумієш, ото, що впали донати, це ж ми зараз не про гроші говоримо. Ми говоримо, що впала увага суспільства до нагальної проблеми. Чувачки, у нас досі йде війна, як би то не було дивно. І це не означає, що о, давайте скиглити, плакати. Ні, давайте воювати, давайте валитися. Але кожен валиться на своєму фронті. Хтось стріляє, хтось плете, хтось донатить. Ну, тобто ми всі маємо гуртом бути. Якщо з батальйону воює тільки один взвод, ну, цей батальйон далеко не протягне. Ну і у нас потихеньку оці от сигнали, що типа, ну, то його. Я не закликаю людей там щось надзвичайні, якісь великі справи робити, але я закликаю, аби вам не було байдуже.
Пане Андрію, от про цих людей, які в бульбашці і не хочуть згадувати про війну, це такий спосіб психіки зберегти себе від того, що травмує, чи як це пояснити?
Так, це абсолютно правильно сказала.
Це насправді такий спосіб для того, аби вийти, ну, зберегти свою психіку. Тобто це нормально. Ми закликаємо не псувати свою психіку, ми закликаємо воювати зі здоровою психікою. Саме того звертайтеся до своїх психотерапевтів, ходіть на групи, спілкуйтеся, міняйтеся думками, от, не травмуйтеся, а воюйте кльово.
Дякую, пане Андрію, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Андрій Козінчук, військовий психолог та військовослужбовець.